Казка, як лисиця сама себе перехитрила. Ходив собі вовчик-братик по лісі, ходив, та й спіткала його тяжка пригода. Побачили його ловці-молодці та й почали за ним гнатися. Тікав вовчик лісом, лісом, а далі прийшлося вибігти на биту дорогу. А дорогою в ту хвилину ішов з поля чоловік з мішком і ціпом. Вовк до нього: «Дядечку, голубчику, змилуйся наді мною, сховай мене у мішок. За мною ловці-молодці гоняться, хочуть мені віку вкоротити». Змилувався чоловік, сховав вовка в мішок, кинув собі на плече та й несе. Аж набігають ловці-молодці. А чи не бачив ти, чоловіче, вовчика-братика? Ні, не бачив. Ось вони й побігли далі. А коли вже їх не було видно, вовк із мішка обзивається. А що, пішли вже мої гонителі? Пішли. Ну тепер відпусти мене на волю. Чоловік розв'язав мішок і випустив вовчика-братика на волю. А той і говорить: ну, чоловіче, тепер я тебе з'їм. Ей, вовчику, вовчику, я тебе від такої біди врятував, а ти мене з'їсти хочеш. А що, чоловіче, це так у світі ведеться, старе добро забувається. Бачить чоловік, що діло погане, та й говорить: ну коли так, то ходімо далі. Звернемося до звірів, хай розсудять. Коли скажуть по-твоєму, то нехай буде по-твоєму. Та й буде. З'їси мене. Пішли далі. Зустрічає стару кобилу. Чоловік до неї говорить: будь ласка, кобило матусю, розсуди нас. Оце я врятував вовчика братика з тяжкої пригоди, а він хоче мене з'їсти. І розповів усе, як було. Кобила подумала, подумала та й мовить: вовкова правда, чоловіче, я жила у господара дванадцять літ, робила на нього з усієї сили, привела йому десятеро лошат, а тепер, коли я постаріла і до роботи стала нездатна, він узяв та й вигнав мене на голе поле, щоб мене вовки з'їли. Оце вже я тут тиждень днюю і ночую, і жду, не діждуся, поки прийдуть вовки та й роздеруть мене. Так то, дядочку, старе добро забувається. А бачиш, моя правда, крикнув вовк. Засумував чоловік і почав просити вовка, щоб пошукати їм ще другого судді. Вовчик погодився. Ідуть, ідуть, надибали старого пса, і чоловік до нього звертається зі своїм ділом. Розповів йому все, як було, пес подумав, подумав та й каже: ні, чоловіче, вовкова правда, ось послухай, як зі мною було. Служив я господареві двадцять літ, пильнував його дому, худобу, а коли постарів і голосу у мене не стало, він вигнав мене з двору, і ось тепер я блукаю без захисту. Забувається старе добро, це щира правда. Бачиш, на моє виходить, крикнув вовк. Засумував чоловік ще гірше і почав ще раз проситися у вовка. Дозволь мені ще одного суддю розпитати, тоді вже роби зі мною що хочеш, коли старого добра не пам'ятаєш. Ну добре, пішли вони, аж насупроти їх лисичка-сестричка. Гей, лисичко-сестричко, кричить їй здалеку чоловік і кланяється. Зроби ласку, підійди ближче, розсуди нас із вовчиком. Наблизилася лисичка, Розповів їй чоловік, як було, а лисичка не вірить. Та не може бути такого. Чоловіче, ти такий великий, а вовк та вліз оцей мішок. Але це ж правда, крикнув вовк. Ні за що не повірю, уперлася на своєму лисичка. Вже й чоловік не клявся, а вовчик не присягався ні та й ні. Не можу цьому повірити, хіба наочно мені покажете, як це було. Ну що ж, це можна, сказав чоловік, та й розставив мішок так само, як тоді, коли сажав вовка. Ось бач, як це було, сказав вовк і встромив голову у мішок. Як то, ти хіба тільки голову встромив? Спитала лисиця. Вовк уліз у мішок увесь. Ну, чоловіче, промовила лисиця, тепер покажи мені, як ти його зав'язував. Чоловік зав'язав. Ну, а тепер, чоловіче, покажи мені, як ти на тоці снопи молотиш. Чоловікові не треба було двічі цього казати. Як замахне ціпом, як почне лупцювати по мішку, а лисиця ще й примовляє. Ану, чоловіче, як ти снопи перевертав? Чоловік перевернув мішок на другий бік, та як уцідить вовка по голові. Вовк розірвав мішок та й дременув у ліс, тільки його і бачили. Ну, чоловіче, мовить лисиця, я тебе врятувала від смерті. Що ж ти мені за це подаруєш? Дарую тобі, лисичко, сестричко, мішок курей. Добре. Пішли лисичка-сестричка з чоловіком до села. Стала собі за ворітьми, а чоловік пішов до хати курей шукати. Взяв мішок, почав ловити курей, коли його жінка надходить. А що це ти, чоловіче, робиш? Розповів їй чоловік усе, що з ним було, і з якої біди врятувала його лисичка, і яку він їй обіцяв плату. Добре, що ти живий та здоровий, мовить жінка, а щоб лисиці давати курей, я на це ніколи згоди не дам. Краще ти всади у мішок двох наших собачок. Лиска і рябка, та й дай лисичці. Подумав, подумав чоловік, та й дослухав жінки. Посадив собаку в мішок, виніс за ворота та й мовить. Наш тобі, лисичко, сестричко, оцей мішок курей. Візьми їх на плечі та й неси у ліс. Та й не розв'язуй біля села, щоб не розлетілися. Взяла лисичка мішок, несе, тягне, тягне. Далі сіла спочивати за селом на могилі та й думає собі. Дай загляну лишень, скільки там тих курей у мішку. Розв'язала мішок, та й не спіла гаразд і глянути, а з мішка як вискочать Лиско та Рябко, та й за лисицею. Лисиця тікала щосили, ледве вскочила в ліс та й в свою нору. Віддихнувши трохи з переляку, почала сама з собою розмовляти. Ви, мої оченьки, що робили, коли за мною ті погані собаки гналися? Ми пильно дивилися, щоб ти знала, куди від них найліпше тікати. А ви, мої ніженьки, що робили? Ми бігли з усієї сили, щоб тебе собаки не змогли догнати. А ви, мої вушенька, що робили? Ми уважно прислухалися, чи не наближаються твої вороги. А ти, хвостище, що робив? Хвостище розсердився, що лисиця так неласково до нього заговорила, та й каже на злість. А я мотався туди-сюди, чіплявся то за пеньки, то за гілячки, щоб тебе затримати, щоб тебе собаки зловили.
А, то то такий добрий, крикнула лисиця. Геть мені з хати. Та й з тими словами висунула хвіст із нори та й кричить: Гей, Лиско, Рябко, цю-цю, нате вам лисичкин хвіст, рвіть його. А Лиско і Рябко, мов і не чекали, вхопили лисичкин хвіст, як шарпнули і витягнули цілу лисичку. Ще довго лисичка тікала по лісі від собак. З того часу кожного шороху боїться. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.